Все?
Не новенький, тому.
А от і папір.
Ага, ось і папір.
Ого, тут щось написано.
Іди сюди, Марко. Не о.
Пишу тобі, небоже, бо здоров'я моє стало вже вельми слабе. То як заслабну, чи не дай Бог помру, то скарб той, що достався мені від нашого предка Левка Лихого, не пропав бись, а достався би рідній крови. Крові. Тож би знав ти, що скарб той я колись закопав тут таки в Порозовському лісі, коло хати старого Крисоловича. Ти повинен був пам'ятать то там місце, коли ти ще був маленьким, котрої зими перед Рождеством Христом я встрілив там доброго сікача, сікача, закопав того скарба.
А чому треба саме у сьомій годині?
Ото
Де нам взяти ті полики?
велика і мапу малювати тобі я не годен. То так напишу, що маєш робити.
Тихіше, тихіше, тихіше.
Коло тої фляжки з листом має лежати стара прадідівська бусоля, компас. То, то теж пам'ять од Левка. Ти не забув, що він плавав штурманом в далеких полуденних морях. Ото візьми того бусоля та й полож його на самісіньку середину старої керниці, що коло хати Крисоловича.
Точно на північ написано «Норд», одмір сорок аршин, і на тому місці забий паколика.
Тише.
Але добре дивись, щоби того не бачили порозовці, бо то такі завидющі люди, що хай Бог бороне. Ото раненько осемій, осемій голинв, прийди на то те місце і візьми з собою довгу тичку зо п'ять аршин.
А на що тут дрот?
Ну, щоб помітити його.
Постав її на паколика стрімко догори і відміть те те місце, куди впаде тінь. А другого дня під вечір знову прийди і постав тичку, тичку і
Туди, десь отам.
Бо туди або туди.
заваж, ти знову впаде тінь.
Туди, десь отам.
Ото ті два місця з'єднай мотузком і напрям покаже на лерево в лісі.
До тої берези.
Туди, вперед.
Раз, раз звідти, то туди. І так, так що дерево, мабуть, і так, і так, і так, і так дуже довго. І це оця от ялинка. Сосна.
В лісі. А на тім дереві вище людського зросту забито стовбур великого залізного нагеля. Ото під тим нагелем і копай. Небоже, але знай, моя дорога дитино, що оті гроші когуть звести тебе з освіту.
Вище твого росту. Ммм,
Гро... Гроші можуть звести тебе з освіту, а гроші тіє наші прадідівські, хай тобі Бог помога.
Мені здається, тут немає.
Найдеш.
Немає. Це дивиться. Е, Марко, де ми повтори? А, та, цвях!
Тихо, тихо.
Да, цвях ось. Ось тут рите. Ось тут. Діду, дякуйте. Чекай, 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 куди він поклав?
Компас же,
І я. І
Хто копати буде?
що?
Хто копати буде?
Я. Я, я.
А місце?
Ось тут копати.
Це пляшка, Богдане.
Все нормально. На, на.
Це пляшка, Богдане.
Е, руками краще. Ні, Петя. Це пляшка, це пляшка.
Пляшка.
Де?
Он.
Пляшка.
Да?
Копай.
То може скарб в пляшці?
Не думаю. Там знову якісь папіри.
Зараз копай. Я знаю, можна я прочищу.
Дай, дай, дай.
Можна я. Ну, хто? Перший Марко, перший я, Марко, потім ти, Петя. Це буде. Ну да. Може, це просто якась стара пляшка, треба трохи копати глибше. Хм. Значить, це пляшка. Не то з чимось. Ні, це. М?
Бачите? Знову з папером всередині. І з папером всередині.
Я. Ага. І засмолена смолою так само. Спробуй копати трохи глибше. М? Тверда. Може Миколку розбудити.
Вдома.
Що ти робиш? Ось так працює. Молодець. Що це таке? Не додуматись не можна було. З першого разу. Я знаю. Іди сюди, Марко. Подожди. Десь тут сало підлетів. Не розумію.
Радий, що маю такого кмітливого небожа. Ото на місці я й... Ото вже бачу, небоже, що ти в мене є розумна людина. Ти пристав на цьому місці бусоля і точно на північ найдеш друге дерево з таким самим нахилом. Протягни туди мотузок і копай точно посередині під тим мотузком.
Ну, а достав?
То в якому напряму шукати дерево, хлопці? Де?
Марко, це не він? Тут є якийсь я. Він загнутий. Фоткати.
Що кажеш?
І можна мені Марка сфоткати?
Зараз.
Дідусю.
Можна, звичайно.
О, дякую. Марко! Ей.
Фото знайшов.
Та Марко.
Можна я?
Ну, Марко, ну дай Марку покопати.
Тише.
Дивіться, там.
Та я зроблю шишу яму, а потім ви будете копати.
А на живіт попали з копатою.
А? Так, щось тверде. Чекай, десь якийсь десь глянь. Ні, це щось таке. Копай. Копай, давай. Чуєте, від заліза.
А знову може пляшка.
Копай, копай, копай. Там щось тверде. Може там гроші? Що ж ще? Ух ти, що це? Біля нього ще щось. Де я перейду? Ух ти, що ж таке?
Я не...
Ні. Це якась... Копайте в боки.
В боках ось тут копай. Того.
І все одно треба копати. Давайте, працюйте. А що ти справді залізо?
Якесь золоте.
Так, трохи позолочене.
Воно все позолочене.
Чекай, треба копати.
М.
Це від самовара. Діставайте. Батя, допомагай.
Ох, справді мішок.
Це ж в ньому самовар.
Почекайте, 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 почекайте.
В ньому самовар.
Ну що, є що-небудь в самоварі?
Так.
Є. Жмуток паперу.
Та, Марко, тримай.
А?
Іди сюди, Марко. Копійки. Написано.
І ще плюс додаткова карта. А мене тут таке спіткало на моїй старості. Вже мав закопувати свій скарб, аж раптом рішив женитись. Знайшов тобі таку файну молодицю. Як буде мені добра жінка, то залишу гроші для неї. А може, ще побачу, то ставлю тобі. Буду думати.